Європейцями не лише вибудовувати відносини, при яких вони нам допомагають, але нам треба буде з європейцями конкурувати. В багатьох випадках нам потрібно буде з європейцями бути конкурентами, опонентами, тими, хто гостро дебатує. Ми поки що переважно не були ще в цій ролі. Ця роль нас тільки чекає попереду. Відповідно, дуже важлива річ – це те, щоб в парламенті, в Кабінеті міністрів, ми говоримо про самого президента і про його оточення, були люди, які дуже чітко розуміють, що таке український інтерес, які можуть не схибити, які можуть відстоювати наш інтерес не тільки перед загрозою зі Сходу, але так само перед викликами з Заходу. Коли я спілкуюся з західними науковцями і вживаю словосполучення європейські цінності, вони мене часом поправляють і кажуть, ну, знаєте, корупція – це теж одна з європейських цінностей. У нас є багато корупції в Європейському Союзі, просто ми навчилися краще з цим собі давати раду. Багато речей, які є викликами для нас, були викликами для європейців одне чи два чи три покоління тому, чи, наприклад, дивимося на Грецію, дивимося на Болгарію, Румунію, залишаються викликами навіть сьогодні. Нам треба буде в європейців вчитися, але одночасно починати з ними конкурувати. Це є так само питання нашої самостійності, нашої суб'єктності. Петро, я маю довіру до того, що ти зможеш бути тою людиною, яка буде не хибити. І я маю дуже багато сподівань на те, що з такою самою охотою, з якою ми весь час сідали і десь там по івано-франківських кав'ярнях обговорювали перспективи Франківська, як це все може рухатись, куди це все може рухатись, що робити для розвитку регіону і так далі. Це все має перетворитися в такий самий інтенсивний діалог після виборів. Причому це буде складно, і це треба буде робити в випадку позитивному, в випадку перемоги, але це точно так само <laughs> треба буде робити в будь-якому іншому випадку. Я хочу сказати, що я би дуже хотів... На моєму окрузі ситуація погана. На моєму окрузі, там, де я зареєстрований, ситуація така, що я так розумію, що провідні політичні сили між собою домовилися, висунули кандидата, за яким мені морально просто не буде як проголосувати. Тобто я матиму багато складних роздумів перед тим, як голосувати. А набагато зрозуміліша би мені була ситуація, якби я був виборцем тут, в цьому окрузі. Тому головне, що я вам хочу сказати, що все тільки починається. Це реально надовго. Не буде простіше найближчим часом, буде просто складніше, складніше, складніше. Ми просто одно за одною почнемо знімати виклики. Малі діти, маленькі проблеми, великі діти, великі проблеми. Ми всі почали дорослішати. Дякую, Петро, я бажаю тобі успіхів.
Дуже дякуємо за такі щирі і гарні слова. Зараз запрошую до слова досвідченого юриста, це керуючий партнер компанії юридичної Моріс Груп Андрій Романчук, компанія, яка успішно працювала не ще і працює в Франківську, але вже давно працює в Києві по Україні. То є наш юридичний <laughs> помічник.
Дякую. Ви знаєте, відверто кажучи, юристу щось говорити після такого виступу Євгена дуже трудно, бо ти починаєш зараз, от я собі так думав, я зараз буду говорити там про такий закон, я розкажу, як ми це будемо вдосконалювати. Я розумію, що це така буде якась вузько дуже профільна техніка, але мене <clears throat> от перші слова Євгена наштовхнули на таку думку, що от Євген окреслив нашу стратегію, от як ми це будемо виглядати. Я, власне, словив себе на тому, що чому ми всі зараз тут, тому що нас цікавить, ні, ми переконані, що Петро переможе, але нас в будь-якому випадку цікавить якась робота на подальшому. Тобто я і в майбутньому. Я переконаний, що та команда, яка тут в цьому залі сформована і тут присутня, вона так чи інакше просто вона не зупиниться і буде щось робити для Франківська, <clears throat> для людей, які тут проживають, для цієї території, і це тішить. Воно робилося і раніше, можливо, зараз буде <clears throat> з більшою інтенсивністю. Але, власне, чому більшість з нас тут сьогодні присутні? Тому що ми не рухаємося в якійсь такій кон'юнктурній площині. Тобто в Україні зараз є от якась така боротьба моральних моментів кожному з нас. Тобто кожен з нас вже після <clears throat> Революції Гідності робить такі якісь рішення, які в першу чергу базуються на моралі. Зрозуміло, що професійний підхід є дуже важливим. Якраз те, що робить зараз Петро, формує команду з тих людей, які можуть втілити кожен і правильно реалізувати свій напрямок, це дуже важливо. Дуже часто в Україні, якщо так от просто зібратися, попити кави, поговорити, ми завжди будемо мати і розуміти те, що всі хочуть чогось доброго, хочуть покращити ситуацію там, в тій сфері, в тій сфері, але потім якби дуже часто не доходить це до професійного викладу на папері. І для мене, як для юриста, це <clears throat> дуже такий важливий фактор. Виступаючи другим після Євгена, я розумію, що у нас є людина, яка буде формувати стратегічне бачення. Я готовий класти, весь мій офіс готовий класти це на папір і професійно викладати в формі законопроектів, які Петро буде точно лобіювати. І важливо, що <clears throat> в основі буде лежати декілька речей. Мораль, правильний підхід, розуміння ситуації в регіоні і те, що Петро це буде дуже активно робити. Дуже часто ми працювали і працюємо з багатьма народними депутатами, які <clears throat> відносять себе до, так я би сказав, старшого покоління, у них дуже часто існують бар'єри, які не дають можливість їм рухатися далі. От дуже часто під час кампанії вони йдуть правильно, рухаються, дають гасла, але потім, коли вони заходять в фракції, в фракціях є певні правила, певні обмеження, і вони не хочуть, ну, скажімо, виступати з ініціативою, штовхати якісь правильні думки. Все-таки <clears throat> змушений трошки повернутися до своєї юридичної правової площини і навести два приклади речей, які Петрові прийдеться системно удосконалювати <clears throat> в новому парламенті. В Україні зараз відбулися дві дуже важливі події, якщо дивитися на ситуацію в пострадянському просторі, або я би навіть говорив взагалі на ситуацію в країнах Східної Європи. Це прийняття двох законів про очищення влади і так званий антикорупційний пакет. Очікування суспільства від цих двох пакетів є дуже високим. Тобто, <clears throat> звичайний громадянин, який розуміє, що прийнято закон про очищення влади, прийнято закон, який буде боротися з корупцією, яким чином сприймає закон? Таким чином, що завтра у нас не буде корупції, і завтра у нас буде чиста влада. На превеликий жаль, якщо аналізувати ці закони, вони потребують створення дуже великої, дуже серйозної системи і платформи. Якщо говорити про пакет законів по антикорупційній політиці, то, на превеликий жаль, створення антикорупційного бюро не вирішує всіх проблем. Це всього-навсього орган, який і далі буде діяти на підставі Кримінального кодексу, Кримінально-процесуального кодексу, і це є орган, який просто буде ловити цих там хабарників, корупціонерів, осіб, які отримують неправомірну вигоду. Але <clears throat> в Україні цим законом не вибивається сама система. Нема двох речей. Немає те, що колись було в Швеції, такого тренду чи моди, там, що неправильно брати хабарі, неправильно брати відкати, неправильно заходити на 20% в бізнес, якщо ти чиновник і ти там щось підписуєш, якийсь дозвіл. Цього тренду немає, і це найважливіший аспект. Це не юридичний аспект, але він найважливіший, тому що він сидить в свідомості. І так само є друга сторона. Неправильно нести хабар, неправильно віддячувати, неправильно пропонувати, тому що це неправильно, так жити не можна. І, власне, <clears throat> очікування суспільства дуже високе на ці закони, а результат, насправді, на превеликий жаль, буде не настільки великим і не настільки серйозним, тому що у нас достатньо в Україні слідчих, там, прокурорів, правоохоронних органів, які борються з цим і боролися раніше, але ми тверезо і правильно розуміємо результат. Не вибивається система. У мене одне просте питання, не як до юристів. Скажіть, будь ласка, якщо чиновник, тобто цим пакетом запропоновано декларувати видатки і доходи, Ну є в чиновника витрати перевищують в 100 разів його доходи. В Україні немає презумпції вини за це. Особа не може бути притягнута за це до відповідальності, говорю як юрист, на превеликий жаль. Тому, <clears throat> коли ми спілкувалися з народними депутатами цього скликання, казали, давайте введемо презумпцію винуватості для особи, яка не може пояснити, звідки в неї доходи. Ну не може особа пояснити. І ця різниця є досить великою. Давайте введемо цю презумпцію винуватості, так як це є в Швейцарії, в Америці. Не обов'язково це має бути кримінальна відповідальність, але заборона займати посади, заборона, там, ну, наприклад, там, сплата якоїсь певної суми податків, штрафу. То нинішній парламент говорить, ну слухай, ну ми ж боремося з корупцією, але не так зразу, треба ж, якби, ну, щоб воно ж було все зрозуміло, правильно. І тому ці система напівмір, напівзаходів, напівкроків, вона і призводить до того, що очікування в суспільстві дуже високі. Парламент думає, що він, ну ми ж зробили, ми проголосували. Насправді результат <clears throat> буде дуже, дуже невисокий. Друга річ, яка, на превеликий жаль, на сьогоднішній день зроблена велика потуга, це дійсно, знаєте, копнути і провести люстрацію. Я говорю навіть не за режим Януковича, буду говорити тільки там за осіб, які підпадають під очищення влади <clears throat> по новому закону, які співпрацювали з КДБ. Це Україну в першу чергу виводить на якийсь такий новий рівень у Європі, і воно показує там правильні сигнали. Але аналізуючи тексту, ми ще там досконало не мали можливість побачити, проаналізувати. Але от саму процедуру прийняття такого важливого закону, коли воно все якось от незрозуміло робиться, якісь як може закон про очищення влади прийматися там кулуарно, якось там такими закритими домовленостями, і потім і текст незрозумілий. А от я повертаюся, що очікування суспільства від цього дуже, дуже високі. Але ми зробили дуже важливі кроки. І це позитивно. Простіше потім буде нам сідати всім разом і ці закони удосконалювати, кожен в своїй сфері, принаймні база є. Це дуже добре. Друге, що нам дуже важливо обов'язково зробити, щоб дійсно в парламент приходили такі люди, як Петро. З Петром в тих питаннях, які ми давно дуже знайомі, і у нас були різні ситуації, але в тих питаннях, яких Петро переконаний, що це неправильно, неможливо домовитись. Ну ніяким чином. Просто це неможливо, і немає змісту з ним про це говорити. <clears throat> Але в тих питаннях, які стосуються